Чому Бог не зупинить війну тут і зараз? Тому що, коли Він створив людей ще у досконалому і безгрішному світі, Він дав нам можливість вибору. А вибір неможливий без того, щоб щось вибравши, були певні наслідки. Тобто була відповідальність. Отже, ця відповідальність вона залишилася і після гріхопадіння. І хоча ми сьогодні намагаємося довіряти Богові, все рівно ми деколи робимо наші помилки. В своєму житті також. А тим більше у глобальному масштабі ці помилки, вони більш очевидні, як, наприклад, війна. Так я назвав війну помилкою. Великою, дуже глобальною помилкою. Але саме вона є, по суті, гріхом або наслідком гріха. І вона є наслідком відповідальності неправильного вибору конкретної людини чи народу. Господь здатен, але не буде зупиняти війну, допоки ми не дозволимо йому втрутитися у наше особисте життя і в життя нашої країни.